А німці як прийшли, таке я пам'ятаю, і то я пам'ятаю, що було в церкві, дуже мало було людей в церкві, і хто-то прийшов до під церкву, так в церкві вже і сказали, що німці йдуть, німці є вже в Щирці. То я то пам'ятаю дуже, що я собі думаю, ну, які то німці є, які ж, що то за німці. Прийшли з церкви, то я пам'ятаю, за сусідками Кухарського були вже через хату, і ми, ну, дівчата більше збиралися, і тоді гальопато на Тернопілля, і ми ходили ажень, як за список йде дорога, і ми тут йшли, там йшли, зустріч... ми не зустрічали, ми всі ходили. А німці тут, німці були. То німці так, німці зустрічали. Як ми прийшли вже на Тернопілля, і туди сказали нам, де. Але ми йшли туди як костел, як церква, костел був, то вже на дорозі стояла табуретка і таким тазиком, ну такий, такий баняк, вода була, крупило було, але ще священника не було, не було ще того німця, бо ми ще прибігли. Аж потім вже було, прийшов священник і в'їхали. Знаю, що ми стоїмо і вже чути гук, але чути пору, вже пішов до гори, о, вже німці півпісків. Ми почекали, прийшли. Їх німці зустрічали, жінки стояли з банками молоко, приносили їм, стояли, і навіть вже з банками були діти, квіти мали, хлопці бігали. І ну, ми перші тут зустрічали, як воно тільки вони війшли. Приїхав, знаю, саме перший мотоциклом, німець, такий строй, так сидів собі, якось що недобра людина стояв. І за ним з мапою сидів в колясці. І потім знов їхало, і той перший один напереді, а потім три коляски і три коляски їхало. І всі мали то так, їх було шість колясок, то всі мали мапи, і всі так дивилися мапи, а той один напереді. А той, що їхав перший, мав мапу, але саме керував і на мапу ще дивив. Переїхали вони, правда, діти кричали «Гай Гітлер, гай Гітлер», то німецьке, бігали дівчата, квіти кидали, вони нічого, а потім їхали на конях. Приїхав також, вже то не мені здається, що три чи в два коні. Їхали також один напереді, але тоді німці вже зовсім інакші були, вже так сміялися, веселі такі були. Навіть діти підбігали до них, то котрий, ну, я там знаю, хлопив хлопці за руку, посадив собі тут два, той малий кричить «Гай Гітлер», і таке, отак так було. А квіти кидали, а там їх той німецький священник там їх крупив, чи там що, то я там близько не була, я була, бо я була геть наприкінці села.
Але вони там доїхали, правда, що вони завжди там ставали. І там більше німців були. А жінки приходили з баньками молока. І то я зрозуміла, що вони міліш, міліш, і то давали, давали молоко, на лили в горнятка, і хто хотів, брав, пив. Випили, переїхали другі, другі знову їхали. Потім їхала машина, і ззаду за машину грузова машина, і їх повно так німців там було. Правда, німці з німцями говорили, одні до других, там до дівчат вони говорили, сміялися, і ті дівчата німецькі також говорили. А мужчини, хлопці, то всі стояли там, де ксьондз, де був, там вони стояли. І там також вставали і говорили. Ті, що їхали перші, ті переїхали і поїхали. А то ті ззаду за ними йшли, їхали. А туди їхала вже на, їхала також грузова машина, і їхав, і ззаду їхала, ну, кухня. То ми то також стали, і також сміялись, там молоко подавали, кидали квіти. І, а той такий вийшов в білому халаті німець. Також німець до тих дівчат говорив, до тих жінок говорив. І підложив там під кухню, помішав, ось ще такі запахи, то пам'ятаю донині, з тої каша, чи що там була, помішав, підложив, і сів, накрили і поїхали. І поїхали туди коло пекарні, то як мов млин надів, і млином туди, та от тут вже кінчиться село, і туди надів, і туди на Стрийський гостинець. То ми були вже, вже знаю, сонце, так над заходом, йой ще би трохи, але там вже більше приходили, вже їхали машини, вже ті грузові, і такі їхали. Но правда, завжди один напереді їхав перший, з тим, з, прапор. Так. А малі прапорці то бігали, кричили, брали тих дітей. Ну, ми до передвечері і при, перед вечором, і ми перед вечором вже додому побігли. Правда, що ми вже додому йшли, то ми вже не йшли туди на, на гостину, тільки зійшли на і туди в село, бо то машини, і, і ті їхали такі, ну як то, ну криті машини, не, і от такі ті бобіки, що є без, не криті. А то тих машин їхало, що, що такі не криті, то певне якась старшина їхала, бо так видно, що були шибки мали ті вишиту. Я так думала, що старшина.